Розглядати в суді. Виключно суд, справи в суді. Всі справи повинні розглядатися в судовому порядку. І я наполягаю на тому, що до розгляду в судах за, після до рішення суду ніхто не має права чинити опір економічній діяльності орендарів і підприємств і поплюжити чесне ім'я цього готелю. Значить, це головна вимога. Я кажу, повторюю, к щастю, ті люди, які тут сидять, вони єдину виконали ну, таку функцію, яку я просив, захистити його від втручання людей, які порушують техніку безпеку, виключають подачу електроенергії в котельню газову, виключають подачу світла в номери, де живуть люди. У нас зараз будуть жити, ми заключили договір, буквально на днях заїжджають Збройні Сили України, ці ну, літуни, льотчики, да, льотчики заїжджають. Десь сорок чоловік, і вони тут наш штаб стоїть, на перепідготовку приїдуть. Ми зараз цю велогонку повинні приймати міжнародну. У нас кожен день, у нас зараз чемпіонат Євро... України проходить по акробатиці. І зараз у нас дуже багато заходів, які пов'язані з тим. Ми не наживаємося. В них ціна в два рази менше ми їм виставляємо дітям, ніж та, яка ми йдемо на зустріч. Мало того, ми прекрасно знаємо, що спортзабезпечення нам проплатить через два-три місяці після того, як вони поживуть, бо грошей немає. І цю, навіть цю мізерну ціну. Ну, бачите.
Уточнити можна, коли новий керівник.